Люди потребують елементарно їжі сьогодні. Якщо у вас є діти?
Нет.
Ну, в мене також немало. Я собі уявляю, що там, наприклад, мамі треба нагодувати дитину сьогодні. Дитині, от в Дениса є діти. Треба їсти зранку, в обід і ввечері.
Слушайте, я понимаю, что ну, вы ж э, давайте так не близоруко рассматривать проблему, давайте ее рассматривать в комплексе. Я понимаю, что есть такая проблема, и я понимаю, что ее нужно решать.
Так. Дивіться, ще, ще є питання, от дуже ви кажете, що Рінат Ахметов піариться, він, зрозуміло, там свій електорат, він допомагає нібито людям, Т Р К Україна це все показує, все, все зрозуміло. В нас, наприклад, в мене є дуже багато питань до Ріната Ахметова, як це все створювалось там квітні, в Дениса, мабуть, є багато питань. Розслідування пов'язують Ріната Ахметова з батальйоном «Восток», який воює на території Д Н Р. Але знову ж таки питання, чому не було порушено жодної кримінальної справи владою України, Генпрокуратурою, Службою безпеки України щодо Ріната Ахметова?
Настя, у меня есть точно такие же вопросы, и точно так же я их могу задать и Генпрокуратуры.
А ви будете їхати, ви будете звертатися до Генерального прокурора як депутат?
Да, я, да, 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 обязательно. Я уже на личных обещаю, буду писать запросы сто процентов.
Ви обіцяєте? Щодо порушення кримінальної справи щодо Ріната Ахметова.
Я в этом отношении я ваш пол, полный союзник.
Ми вас ловимо на слові. Ми вас ловимо на слові.
Я единственное хочу э, о чем сказать, подчеркнуть, что гуманитарная помощь – это социальный анальгин такой, аспирин, да, и что нужно, в, скажем так, решать ситуацию в целом. Иначе мы будем каждый день здесь собираться и несколько лет будем обсуждать в эфирах, каким образом туда проходит или не проходит гуманитарная помощь.
Денис, підсумовую, бо в нас Семен Семенченко чекає, з яким ми теж будемо про це гуманітарний конвой говорити далі детальніше. Ти кажеш, що, ти кажеш, що е, так, окуповані території, але коли обстрілювала українська армія, були незадоволені, тепер кричать про те, що дайте нам їсти.
Я могу сказать? Да.
Ти вважаєш, що твої співмешканці, земляки, всі у всьому винні, і вони, в принципі...
Нет, не все. Я считаю, что нужно помочь уехать тем, кто этого хочет.
Так, а яку, який ти бачиш понесу? А як допомогти?
Сто процентов.
Дивись, я була в Пісках, які на звільненій території знаходяться, під контролем української армії. Там зараз живе сто вісім чоловік, їх ніхто не евакуовує.
Я сам писав про цю проблему, так.
І їх, вони, це просто залишились люди, які самі виїхати фізично не можуть.
Я сам писав про цю проблему. Є, безперечно, такі люди, але е, насправді всі, хто, ну, по-перше, я хочу сказати, що всі, хто хотів звідти евакуюватися, вони це вже так чи інакше зробили. І кажучи про дітей, ну, це така спекулятивна тема, у нас на неї люблять спекулювати, казати про дітей.
Ну, почекай.
Так от я можу сказати, що я своїх дітей вивіз з Донецька, коли я побачив, що буде війна, коли я побачив, що зайшли окупанти, я вивіз своїх дітей, бо я не хочу їх підставляти під кулі, а потім перед Life News, перед телекамерою розповідати про карателів з України, які їх вбили.
Ну, не всім так, не всім так щастить.
А, це не, не питання щастя, я не мільйонер. Ну як щастить, ну, Настя, ну я, я точно так же потерял своє.
Ну от, а ми, ну знову ж таки, а в Пісках живе дев'яносторічна бабуся і її шістдесятисемирічний син.
Ні, про це треба. Так я про Піски сам писав, що їх треба евакуювати, це велика недоработка нашої влади. А э, загонять просто на территорию сепаратистов бесконечно еду, снаряжение и так далее, это тоже не выход.